У затишному куточку міста Луцька, де за розлогою заплавою ріки Стир розкинувся район Гнідава, між невеликих будинків і зелених дерев розташувалась ошатна будівля навчально-виховного комплексу «Гімназія номер чотирнадцять». Історія закладу розпочалася ще шістдесят шість років тому, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році загальноосвітня школа була реорганізована в гімназію. Нині це багатопрофільний навчальний заклад, що дає науково-теоретичну і загальнокультурну підготовку з предметів фізико-математичного профілю, української філології та прикладної лінгвістики. Усього в гімназії тридцять три класи, в яких навчаються дев'ятсот двадцять учнів. Учні ен ве ка поглиблено вивчають українську мову, літературу, історію, математику, фізику, інформатику, англійську або німецьку мови. Творчо працює вчительсько-викладацький колектив гімназії, який налічує сто сорок два висококваліфікованих педагоги. Серед них тридцять п'ять учителів-методистів, десять старших учителів, двадцять три відмінники освіти України, п'ятеро нагороджені знаком Василь Сухомлинський, один знаком Софія Русова, двоє заслужених учителів України, один заслужений працівник освіти, один кандидат історичних наук. Більшість педагогів – учасники міського й обласного етапів конкурсу «Вчитель року», а одинадцять стали дипломантами всеукраїнського конкурсу, двоє з них – переможцями. Із педагогами тісно співпрацюють викладачі Волинського національного університету імені Лесі Українки та Луцького національного технічного університету. Очолює колектив Кардаш Марія Миколаївна, вчитель-методист, відмінник освіти України, нагороджена нагрудним знаком Василь Сухомлинський, здібний організатор, енергійний і творчий керівник. Праця педагогів на чолі з дирекцією увінчалася успіхом у дві тисячі п'ятому році. Гімназія стала дипломантом всеукраїнського конкурсу «сто кращих шкіл України» у номінації «Школа сучасних освітніх технологій».
Духовним осередком гімназії є бібліотека. Книжковий фонд налічує близько двадцяти п'яти тисяч найменувань навчальної та художньої літератури, понад сто тридцять найменувань періодичних видань. Часті гості у бібліотеці – волинські письменники, митці, діячі науки та відомі особистості. На базі ен ве ка діють чотири обласні авторські школи, обласна творча лабораторія, п'ять міських шкіл передового педагогічного досвіду. Центром науково-методичної роботи закладу є авторський комплекс, що має звання «Зразковий» і є переможцем обласного конкурсу шкільних методичних кабінетів з питань інноваційної діяльності. одинадцять предметних кафедр об'єднує праця над єдиною науково-методичною темою «Розвиток інтелектуально-творчого потенціалу особистості в умовах навчально-виховного комплексу». Учительсько-викладацький колектив здійснює експериментальну роботу над освітнім проектом використання комп'ютерно-орієнтовних систем навчання при вивченні базових дисциплін і психолого-педагогічний супровід творчо обдарованих дітей різних вікових категорій. Заклад є опорним з питань комп'ютеризації навчального процесу, базовим для проходження педагогічної практики студентів В Н У імені Лесі Українки, Луцького педагогічного коледжу, проведення курсів підвищення кваліфікації ВІППО. За останні п'ять років педагоги виступили із двомастами публікаціями з досвіду роботи на сторінках фахових журналів і газет, підготували понад п'ятсот авторських посібників, програм, методичних збірників, вісімнадцять випусків інформаційно-методичного вісника гімназії. Навчально-матеріальна база гімназії сприяє успішному навчанню і вихованню гімназистів і становить сорок шість кабінетів. З них дев'ять кабінетів – авторські творчі лабораторії, двадцять два кабінети – міські творчі лабораторії. дев'ятсот дев'яносто чотири випускники вважають гімназію номер чотирнадцять своєю альма-матер. З них сто сорок чотири закінчили навчання із золотою медаллю, шістдесят три – зі срібною. За двадцять років сто сорок два учні гімназії стали переможцями всеукраїнських предметних олімпіад, турнірів, конкурсів захистів наукових робіт. Восьмеро учнів, як переможці всеукраїнських олімпіад, одержали стипендію імені Тараса Григоровича Шевченка, двоє стали стипендіатами Кабінету міністрів України.
Всі вони були активними учасниками гімназійного наукового товариства «Інтелект», заснованого у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Товариство – одне з найкращих у місті, області. У дві тисячі восьмому році «Інтелект» став переможцем обласного огляду конкурсу наукових товариств. У дві тисячі десятому році науковий осередок – один із призерів всеукраїнського конкурсу на кращу модель наукового товариства. А починалася складна і терниста дорога до вершини знань і перемог із дошкільного відділення. сімнадцять вихователів приймають маленьких трьохрічних майбутніх гімназистів до своєї родини. У дошкільному відділенні «Калинка» виховується двісті шість дітей. Особлива увага звертається на розвиток дитячих обдарувань, здібностей, вивчення рідної мови, народознавства, математики. Гармонійний розвиток дітей забезпечують гуртки вокального співу, хореографії, художньої гімнастики, англійської мови, виразного читання, спортивні свята, розваги, дні здоров'я. До послуг дошкільнят кабінети логопеда, психолога, спортивний, хореографічний, музичний зали, світлиця, народні обереги. Щорічно випускається більше п'ятдесяти дітей, які продовжують навчання у початковій школі навчально-виховного комплексу. Нині у початковій школі чотириста сорок три учні, шістнадцять класів. Тут створені прекрасні умови для навчання і розвитку. Протягом багатьох років успішно працює авторська школа учителя-методиста Мельник Алли Олексіївни, міська опорна школа учителя-методиста Чайки Лесі Петрівни. Люблять учні уроки педагогів Міщук Галини Іванівни, Папіж Світлани Василівни, Конашук Галини Миколаївни, Мазур Юрії Михайлівни та інших. Учні початкових класів – неодноразові переможці міських конкурсів знавців української мови імені Петра Яцика, Малої олімпіади з математики, змагань з технічного моделювання. Гімназія особливо пишається авторською системою виховної роботи з формування національної свідомості і самосвідомості учнів. Система ґрунтується на вивченні родоводу кожної дитини і здійсненні виховного впливу засобами етнопедагогіки з урахуванням досвіду кожної сім'ї через символічну клас родини. Традиційною для гімназії стала така унікальна форма роботи, як родинне свято. Зазвичай родинні свята проводяться у світлиці. Історико-етнографічний комплекс «Світлиця» функціонує вже більше тридцяти років і має звання зразкового.
Багато праці і душі вклала у нього заслужений вчитель України Марущак Галина Олександрівна. Нині його очолює Свирида Богдан Антонович, заслужений працівник освіти України, почесний громадянин міста Луцька, який тридцять років був директором навчального закладу. Величезна увага у гімназії приділяється розвитку творчих здібностей кожної особистості школяра. Активно, творчо виявити себе у співі, танці, прикладному мистецтві дають можливість гуртки, студії, спортивні секції, клуби за інтересами, яких є у школі п'ятдесят вісім. Гордістю гімназії є народний фольклорний колектив «Дивоцвіт», неодноразовий переможець міських та обласних конкурсів оглядів, учасник міжнародних фестивалів «Берегиня», «Коляда», «Підляська осінь». Танцювальний ансамбль «Любисток» – призер обласних конкурсів у вихорі танцю.
Хор учнів гімназійних класів, дипломант всеукраїнського конкурсу хорових колективів «Співає юність України». Упродовж багатьох років ен ве ка «Гімназія номер чотирнадцять» переможець міських оглядів конкурсів шкільних творчих звітів «Життя через красу». Та найбільшою гордістю гімназії є випускники, студенти престижних вузів України і зарубіжжя, успішні люди, патріоти. Ми любимо свою гімназію, наш другий дім.